Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на конференції послів у Берліні він попередив, що військова агресія Кремля виходить далеко за межі України. За його словами, зростає кількість гібридних атак Росії на інфраструктуру, а також провокацію у Північному та Балтійському морях. Далі пряма мова.
Те, що ми називали ліберальним світовим порядком, перебуває під тиском з багатьох боків, зокрема всередині політичного Заходу. Між ліберальними демократіями і віссю автократій вибухнув новий конфлікт між системами.
Він також наголосив на необхідності створення в Європі нової архітектури безпеки, яка витримає випробування десятиліттями. Окремо канцлер підкреслив намір зробити Бундесвер найсильнішою традиційною армією на континенті на тлі зростаючих сумнівів щодо надійності трансатлантичного альянсу, мається на увазі НАТО, після заяв Дональда Трампа. Мерц також закликав союзників до переосмислення спільних інтересів та розвитку глобальних партнерств, визнавши, що відносини з США стали менш прогнозованими. Ми в Європі повинні скоригувати наші інтереси без помилкової ностальгії. Саме це сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, підсумувавши свою думку щодо того, що для Росії Україна лише початок. Дуже, як на мене, гарна ситуація, що такий лідер Європи, як лідер Німеччини, він це розуміє. Сьогодні вночі Україна здійснила комбіновану атаку дронами та крилатими ракетами по військових об'єктах у Донецьку. Принаймні про це повідомляють осінтери. Згідно їх інформації, було уражено пункт управління армії на територію заводу «Топаз» до 5 влучань попередньо крилатими ракетами, командний пункт 41-ї загальновійськової армії на території науково-дослідного інституту комплексної автоматизації до 2 влучань дронів або ракет, знову ж таки, це за повідомленням осінтерів, а також уражено командний пункт 20-ї гвардійської мотострілкової дивізії, попередньо по території Донецького металургійного заводу. Щонайменше одне влучання дрону «Камікадзе» зафіксовано. Також повідомлялося, що українські військові чекають у результаті цих ударів на інформацію про ліквідацію цілих генералів. Але, знову ж таки, це повідомлення від осінтерів. Наразі чекаємо офіційного підтвердження. Ну і також Мадяр повідомив про ураження нафтоперекачувальної станції у Володимирській області Росії. Майор Роберт Бровді, відомий більше під позивним Мадяр, він же командувач сил безпілотних систем ЗСУ та Герой України, він повідомив про ураження нафтоперекачувальної станції Второво компанії «Транснефть» у селищі Пєнкіно, що у Володимирській області.
За його словами, це станція, яка забезпечувала дизельним паливом московський кільцевий нафтопродуктопровід. Вона зазнала чисельних пошкоджень уночі 7 вересня внаслідок удару підрозділу птахів СБС 14-го полку сил безпілотних систем. Далі цитата.
Паливо у Москві трохи збоїть, кажуть. НПС Второво, Транснефть, Пєнкіно, Володимирівська область Росії трошки попсулася. Нафтоперекачувальна станція, що дизпаливо помпує, помпувала до МКНПП, Московський кільцевий нафтопродуктопровід. Чисельне ураження хробачої нафтопомпи завдано вночі 7 вересня підрозділом птахів СБС, 14-й полк сил безпілотних систем. По дорозвідку туди не полетиш, але хробачий гомін у поміч. To be continued. Бензин стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згореними.
А у Пензі вибухами пошкоджено газогони, що живили військові об'єкти РФ. За даними джерел 24 каналу, у Головному управлінні розвідки Міноборони 8 вересня в російській Пензі сталася серія вибухів, які вивели з ладу ключові енергетичні об'єкти. Близько 4-ї години ранку у железнодорожньому районі пролунало щонайменше 4 вибуха. В результаті припинили роботу дві магістральні труби газогону із пропускною спроможністю до 2 мільйонів барелів на добу. Також зафіксовано пошкодження ще двох трубопроводів регіонального значення. Обидва уражені газогони, вони забезпечували функціонування військових об'єктів РФ, задіяних у війні проти України. Невдовзі після інциденту місцеві ЗМІ поширили повідомлення про нібито планові навчання на нафтогазових об'єктах спільно із екстреними службами. Влада закликала мешканців зберігати спокій і не звертати уваги на інформацію про вибухи, яка ширилася у місцевих пабліках. Ну і, друзі, ми маємо завжди з вами кожного дня, кожної години пам'ятати, хто допомагає нам жити в відносному мирі, планувати принаймні на кілька днів вперед наше життя. Хто захищає нас? Це, безумовно, наші військові. І ми маємо бути відповідальними, і ми маємо також допомагати їм. Саме тому разом із моїм колегою Олексою Кіпкало ми організовуємо збір коштів для бійців 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, які нині захищають нас і знищують окупантів на Покровському напрямку.
Воїнам необхідний пікап. Після консультації з ними ми визначили, що оптимальним варіантом це буде саме Nissan Navara. Тож, друзі, просимо долучатися вас до збору. Зараз на своїх екранах ви бачите QR-код, за яким дуже легко перейти на банку, на яку ми збираємо кошти, і також задонатити. Задонатити дуже просто, легко, лише кілька кліків. І знаєте що, друзі, я хочу, так би мовити, приєднатися до цього збору, показати вам приклад. Ось зараз заходжу на нашу баночку. Ми маємо, до речі, зібрати 495 тисяч гривень. Наразі накопичено 26 515 гривень. Дуже непоганий показник, тому що вчора приблизно в цей час було десь близько 17, якщо я правильно пам'ятаю. Тому що я роблю доначу, так, 200 гривень, поповнюю, все дуже швидко, головне легко і все, тут знялося з моєї картки, і що ми бачимо, є 26 715 гривень зараз на нашій картці. Тож, друзі, будь ласка, долучайтеся. QR-код, просто відскануйте його, далі все дуже просто і легко. На пікап Nissan Navara для 110-ї окремої механізованої бригади. Дуже потрібна це авто їм. І також для того, щоб зробити донати, ну, так би мовити, більш цікавішими для всіх, хто внесе понад цих 200 гривень після завершення збору, буде проведений розіграш нового iPhone 16 та 256 гігабайт, наданого нам благодійниками. Тож розіграш має особливість. Чим більше ви зробите внесків понад 200 гривень, тим більше шансів у вас на перемогу. Кожні 200 гривень дають нібито як окреме місце, да, ще один шанс у розіграші. Наприклад, якщо ви задонатили 1000 гривень, то це означає, що ви матимете 5, так мовити, шансів на виграш айфону. Тож, друзі, допомагаємо нашим захисникам і отримуємо шанс виграти. Ну і пропоную зараз з вами перейти до іншої теми. Ой, друзі, ви чудові, бачу, що баночка починає поповнюватися. Тож, будь ласка, будь ласка, приєднуйтесь до цього збору. Це дуже потрібна, важлива, корисна річ. Власне кажучи, друзі, що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, що буквально кілька хвилин тому у своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський, він опублікував відео. Я дуже сильно сумніваюся, що ми можемо його вам показати. Воно надзвичайно складне для сприйняття. Воно дійсно не для того, щоб показувати на Ютубі, воно може бути заблочено. І президент Зеленський, він пише про відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині, прямо по людях.
Звичайні цивільні люди у момент, коли видавалися пенсії. Прийшов цей удар. За попередньою інформацією, кількість загиблих більше 20 людей. Немає слів співчуття всім рідним та близьким, пише президент. Також далі його цитати з його телеграм-каналу. Такі удари Росії точно не мають залишатися без належної реакції світу. Росіяни продовжують знищувати життя, але уникають наших сильних санкцій, нових сильних ударів. Світ не має мовчати, світ не має залишатись бездіяльним. Потрібна реакція Сполучених Штатів, потрібна реакція Європи, потрібна реакція 20, мається на увазі, мабуть, Великої Двадцятки. Потрібні сильні дії, щоб Росія перестала нести смерть. Ще раз, друзі, по селищу Ярова на Донеччині. За інформацією від президента України Володимира Зеленського, був здійснений удар російськими військами, удар авіабомбою по людях у той момент, коли видавалися пенсії. Попередньо маємо інформацію про 20 людей, які загинули. Немає слів, це правда. Правда, погоджуюсь з президентом, немає слів. Відео, знову ж таки, ви можете знайти його в телеграм-каналі Володимира Зеленського, але попереджаю, воно дійсно дуже складне і важке для сприйняття, друзі. І тому, знову ж таки, навіть після цього, знову ж таки, хочу наголосити про наш збір, який ми проводимо з моїм колегою Олексою Кіпкало на позашляховик Nissan Navara для 110-ї окремої механізованої бригади. Друзі, саме ці люди, вони в першу чергу є нашим захистом, нашою впевненістю в тому, що завтра буде день, ми прокинемося, ми зможемо займатися своїми справами. Саме ці люди допомагають, і ми маємо допомагати їм, ми маємо бути відповідальними, ми маємо донатити. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожен донат, він є важливим, він є надзвичайно важливим, і він принесе користь. Тому, будь ласка, ви бачите зараз QR-код на своїх екранах. Будь ласка, заходьте, скануйте, додавайте свої донати. Знову ж таки, вже маємо майже 28 тисяч гривень. Друзі, дякую, ви найкращі. Це надзвичайно приємно і важливо. Але, будь ласка, дійсно, будьте активними. Нагадаю, що для найактивніших, так би мовити, не тільки для найактивніших, а для кожного, хто вирішить взяти участь у нашому зборі і задонатити щонайменше 200 гривень, він отримує можливість взяти участь у розіграші айфона. Його нам надали благодійники. Це новий 16-й айфон на 256 гігабайт. Так от, задонативши щонайменше 200 гривень за оцим QR-кодом, ви автоматично стаєте учасником розіграшу цього айфону. І пам'ятайте, Що донатити можна не один раз, і не лише 200 гривень. Можна донатити кілька разів по 200 гривень, або ж, наприклад, одразу донатити 1000 гривень. Що це означатиме? Це означатиме, що ви отримаєте ту кількість шансів, еквівалентно 200 тисячам гривень, скільки ви задонатили. Наприклад, якщо кидаєте 1000 гривень, пам'ятайте, це вже 5 шансів все ж таки взяти, не взяти участь, а все ж таки, так би мовити, збільшити свої шанси на виграш цього айфону. Тому що участь ви отримуєте одразу, як тільки задонатили. Друзі, будьте дуже-дуже активними, я вас закликаю. Серед поранених у Яровій, що на Донеччині, начальниця відділення Укрпошти. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський повідомив, що завдяки оперативній допомозі, яку надав працівниці водій цього підприємства Укрпошти, загрози життю пані Юлії наразі немає, вона вже в лікарні. Сьогодні, нагадаю, близько полудня росіяни завдали удар попередньо авіабомбою по відділенню Укрпошті у Яровій, що на Донеччині, куди місцеві мешканці прийшли отримувати пенсію. Вони вдарили по цивільних людях, які прийшли за пенсію, за грошима. Це люди похилого віку, це цивільні, це люди, які не становлять ніякої небезпеки для Росії. Це просто цивільні, ті, кого вони прийшли нібито захищати, визволяти. Так от, наразі відомо про 21 загиблого. Стільки ж, за попередньою інформацією, маємо поранених. Друзі, ну і що сказав також генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Він, зокрема, зазначив, що від початку війни, це цитата, ми постійно зміцнювали і змінювали процедури безпеки. Як видно на відео, автівка стояла під деревами, щоб зменшити ризик бути поміченими. Але, мабуть, хтось здав координати. Ми домовилися із військовою центральною адміністрацією змінити процедуру виплати пенсії у прифронтовій зоні. Деталі також про це повідомляє пан Смілянський. Він не буде коментувати публічно. І також він зазначає, що це потрібно робити, щоб знайти баланс між безпекою та забезпеченням людей базовими послугами, отриманням безпосередньо грошей. Таку ситуацію, друзі, наразі маємо. На жаль, відео ми вам не можемо показати, тому що відео, ті кадри, які ми зараз отримуємо, ми не можемо їх показати. Вони дуже чутливі, вони дуже важкі і складні. І саме тому я думаю, що президент Зеленський назвав цей удар відверто звірячим. Знову ж таки, цей удар авіабомбою по селищу Ярова, що на Донеччині. Також ми маємо інформацію про те, що зараз на місці події працюють рятувальники, медики, поліція, місцева влада. Надається уся необхідна допомога постраждалим і встановлюються точні наслідки цього злочину, який, я дуже сподіваюся, скоро буде покараний. Тому що Нагадаю, 20 людей, 21 людина авіабомбою. Людей, які прийшли по пенсії у селище Ярова. Ось бачите, це ті кадри, які мої колеги все ж таки змогли для вас зібрати, закрили найстрашніші, найболючіші, найвідвертіші моменти. Друзі, ось так росіяни сьогодні вбили 21 людину одним ударом. Знову ж таки, говорили про те, що вони прийшли цих людей захищати. Дуже класний захист. Чекаємо на деталі цієї ситуації, детальну інформацію. Також чекаємо на те, що люди, які відповідають за цей авіаудар, за цей удар, вони будуть покарані Збройними силами України. Отже, друзі, тим часом, якщо ми говоримо про Збройні сили України, то також хочеться вам розказати про те, як 40-ва окрема бригада берегової охорони вона продемонструвала можливості безпілотного катера «Баракуда», призначеного для операцій у зонах підвищеного ризику без участі особового складу. Морський дрон здатний провадити вогневе ураження цілей, здійснювати евакуацію військових із прибережних територій та транспортувати боєприпаси в райони активних бойових дій. Як повідомили в бригаді, катер обладнаний системами штучного інтелекту, модулями відстеження та дистанційного управління. Це забезпечує високу точність виконання завдань та стабільну роботу за будь-яких погодних умов. Безпілотний катер також дозволяє морським піхотинцям виконувати критично важливі місії без ризику для життя бійців у зонах інтенсивного вогневого впливу противника. Ну і, друзі, знову ж таки, ми маємо з вами пам'ятати, хто захищає нас з вами. Ми маємо пам'ятати, хто не дає ворогу просунутися вглиб країни, хто, власне, буде мститися за ті військові злочини, які росіяни так впевнено, так нахабно чинять на території України. І це роблять вони, Збройні сили України, часто ціною власного життя. Ми маємо бути відповідальними і допомагати нашим військовим. Тому, друзі, нагадую, що разом з Олексою Кіпкало ми відкрили збір для наших героїв із 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Ці хлопці, вони щодня тримають оборону на Покровському напрямку, їм критично потрібен надійний пікап. Тому, друзі, зараз ви бачите на своїх екранах QR-код, який направить вас на банку, де ми збираємо гроші на Nissan Navara. Після детальних розмов із командуванням 110-ї окремої механізованої бригади ми прийшли до висновку, що ця автівка підійде як найкраще вона служитиме військовим для виконання їхніх завдань. Тож, друзі, кожна ваша гривня, вона наближає нас до мети.
І я хочу зробити цей збір, так би мовити, особливим, зацікавити вас у цьому зборі. Чому? Тому що для всіх, хто підтримує цей збір сумою від 200 гривень, ми приготували сюрприз – розіграш новенького iPhone 16 на 256 гігабайт. Отже, друзі, цей подарунок від наших щедрих благодійників, які теж переймаються долею наших захисників. Тому, друзі, будь ласка, донатьте, донатьте, заходьте за оцим QR-кодом, який ви зараз бачите на екранах. Нагадаю, це дуже легко і просто. Все, що вам потрібно, навести телефон і далі все робити за інструкцією. Кількома кліками ви можете задонатити на цей збір на Nissan Navara для наших військових, які зараз працюють на Покровському напрямку. Нагадую, маленьких донатів не буває, кожна гривня важлива, кожна гривня рахується. Але якщо донат буде розміром 200 гривень і більше, то, нагадаю, ви маєте можливість виграти 12-й iPhone від наших благодійників. От таким чином ми намагаємося вас спонукати бути активнішими і донатити, звичайно ж, на збір. Отже, друзі, і пропоную поговорити на іншу тему, зокрема про кризу у Франції. Прем'єр Франсуа Байру та його уряд має подати у відставку. Національна асамблея Франції провалила голосування за вотом довіри уряду Байру. За довіру проголосували лише 194 депутати проти 364. Це вже другий крах уряду менш ніж за рік. Про це пише The Washington Post. У виданні йдеться, що результат був очікуваним після того, як ультраправе національне об'єднання та соціалістична партія відмовилися підтримати кабінет міністрів. Саме їхні голоси могли забезпечувати необхідну більшість для Байру. Його уряд пропрацював 9 місяців, а його попередник, а саме прем'єра Мішеля Барньє, його усунули через 3 місяці, що зробило того найкоротшим прем'єром в історії сучасної Франції. Відставка поглиблює політичну кризу, яка триває із червня 24-го року, коли Макрон розпустив парламент та оголосив дострокові вибори. Тоді його партія втратила більшість і уряд змушений ухвалювати закони лише за підтримки опозиції.
Бюджетний дефіцит Франції становить близько 6% від валового внутрішнього продукту, що приблизно вдвічі перевищує 3-відсотковий ліміт Європейського Союзу. Байру зробив скорочення боргового тягаря Франції центральною метою, закликаючи до жертв від фізичних осіб і підприємств, включно з пропозицією скасувати два державні свята для стимулювання економічного зростання.
Тепер Макрон має обирати, призначити нового прем'єра, який, ймовірно, зіткнеться з цією ж проблемою в парламенті, або оголосити нові дострокові вибори. Це може привести до перемоги ультраправого національного об'єднання Марін Ле Пен. Певні у Вашингтон Пост. Загалом, друзі, хочу сказати, що станом на липень лише 19% французів вони підтримували діяльність Макрона та Байру. Нагадаю, що Байру він очолював антирейтинг найменш популярних глав уряду за новітню історію країни. Ну і про іншу країну. Латвія масово депортує громадян Росії через провалені іспити із латиської мови. 841 громадянин Росії повинен покинути Латвію до 13 жовтня через те, що не склав обов'язковий іспит на знання мови. Про це 7 вересня повідомила програма латвійського телебачення, яка називається «Де-факто». Так от, ще 3 роки тому Сейм Латвії ухвалив зміни до закону про імміграцію. Усі росіяни, які проживають в Україні, повинні бути вони мали підтвердити свої знання державної мови на рівні щонайменше А2. Перший іспит склали лише 46% громадян Російської Федерації, решті надали 2 роки на повторну підготовку. За цей час майже 4 тисячі росіян вони отримали можливість вивчати латиську мову та пройти перевірку знань. І всі соціальні гарантії для них при цьому зберігалися. Втім, 841 особа повністю проігнорувала обов'язок скласти іспит. Управління у справах громадянства, а також міграції вже надіслало цим особам офіційні повідомлення. Вони мають залишити країну не пізніше 13 жовтня. Процедуру депортації пояснив начальник Ризького управління Державної прикордонної служби підполковник пан Гатіс Ружа. Давайте послухаємо.
Складання протоколу запускає процедуру видворення. Людину або затримують і поміщають у центр утримання іноземців, або, якщо є гуманітарні причини, їй дозволяють залишатися вдома до завершення процедури. Треба розуміти, що це люди, які живуть тут давно, по кілька десятиліть. Це їхнє майно, тому в них є умови, щоб залишатися у своєму житлі. Потім інформацію передають до управління у справах громадянства та міграції, яке й ухвалює рішення, чи застосовувати добровільний виїзд, чи примусове видворення з Латвії.
У Латвії також повідомляють, що кількість заявок на повторну здачу іспиту стрімко зростає, адже термін спливає вже найближчими місяцями. Один із громадян РФ, до прикладу, навіть намагався довести своє знання мови латиської мови аж 8 разів. Якщо все ж таки цим людям, які хочуть перескласти іспит, цього не вдасться зробити, То до кінця вересня їх також депортують. Ну і окрім мови, усі громадяни РФ, вони проходять перевірку безпеки. За останні 2 роки служби Латвії виявили щонайменше 327 росіян, яким відмовили у дозволі на проживання через потенційну загрозу нацбезпеці. Ще сімох за рекомендацією Служби безпеки їх внесли до так званого чорного списку. Ось така ситуація, друзі. Латвія потроху починає видворяти росіян. Мені хотілося з вами поділитися тою думкою, що, власне кажучи, не зовсім розумію нашого президента, не нашого, а президента Америки Дональда Трампа, тому що те, що він робить, і те, що він інколи говорить, воно йде дуже великий розріз. З однієї сторони, він говорить дуже багато дивних речей, чинить дуже багато дивних речей. Їх ми кожного дня практично в ефірі 24-го ми обговорюємо. Але інколи він проявляє дуже сильну долю емпатії. От, зокрема, навіть історія з вбитою США українкою, яку вбив американець просто у поїзді, у міському поїзді. І, власне, Трамп, президент США Дональд Трамп, він вдруге прокоментував це вбивство українки Ірини Заруцької, української біженки, яку жорстко зарізали в метро у місті Шарлотт. Трамп назвав цю трагедію жахливою та пообіцяв отримати всю інформацію про цю подію. Давайте швиденько послухаємо цю другу реакцію Трампа.
Я просто передаю свою любов і надію родині. Молода жінка, яку сьогодні вранці чи минулої ночі в Шарлотті зарізав божевільний псих, просто піднявся і почав різати. Це майже неможливо дивитися, настільки жахливо, просто жорстоко зарізана. Вона просто сиділа там. Є злі люди. Ми маємо вміти давати цьому раду. Якщо ми цього не зробимо, у нас не буде країни.
Трамп дізнався про це вбивство від журналістів вчора на брифінгу на авіабазі Ендрюс у Меріленді. Власне, тоді він і прокоментував вперше це вбивство. Так от тоді один із журналістів він запитав, що Трамп думає про вбивство українки, і, власне, розказав саме цю суть цієї трагедії. Також варто зазначити, що Трамп сказав, що це сталося вчора або сьогодні, але знову ж таки, хоча вбивство було скоєно ще 22 серпня, резонанс це викликала ця подія, про неї знову почали говорити лише цими днями. Так от, українці Ірині Заруцькій було 23 роки, вона втекла до США від війни. Трагедія сталася, нагадаю, знову ж таки, 22 серпня в вагоні міського трамваю в Шарлотті, це Північна Кароліна. На кадрах видно, як 34-річний Декарлос Браун, він несподівано дістає ніж і нападає на дівчину відразу після того, як вона зайшла у вагон. Вони не були знайомі, пасажири намагалися допомогти, але дівчина померла прямо у поїзді. Нападник вийшов на наступній зупинці, згодом його затримали, наразі він під арештом проходить перевірку на осудність. Декарлос Браун, він Також його називають ще молодшим, відповідно, у батька було таке саме ім'я і прізвище. Він неодноразово раніше притягувався до відповідальності за різні злочини. Ось така ситуація, друзі, оновлення по ситуації, що стосується смерті нашої українки, яка втекла з України до США. Також хочу зазначити, що після розголосу про вбивство історія вона набрала обертів. На платформі GoFundMe з'явився збір кошти для оплати адвоката цьому нападнику. Організатори заявили, що чоловік нібито не готовий повністю відповідати за свої вчинки, натякаючи на те, що психічний стан цієї людини якби не до кінця вивчений, зрозуміло, тому відповідати за свої вчинки він дійсно не може. Але, в принципі, після того, як скандал набрав обертів, з GoFundMe, з цієї платформи, даний збір був все ж таки знищений.